Минулого року мерія продала муніципальних облігацій на 60 мільйонів гривень. Ці кошти запланували на ремонт міських автошляхів. Протягом осені освоїли майже 5,5 мільйонів. Під контролем міськвиконкому проводилися ремонт вулиць Котовського, Одеської, Ільїна та Хрещатика. Проте виявилося, що 10% робіт виконані неякісно. Акти виконаних робіт, говорить міський голова, мерія не підписала. Натомість зобов'язала фірму підрядника за власний кошт усунути всі недоліки вже цієї весни. Крім того, міська влада має претензії і до підрядника, який на замовлення обласної адміністрації ремонтував бульвар Шевченка. На відрізку від Університетського до Байда Вишневецького не зробили профілювання дорожнього полотна.
І в результаті, коли пройшли дощі, або коли от зараз почне танути сніг, ми бачимо на бульварі, на новому покритті стоять все ті самі калюжі, причому в деяких місцях вони стали не меншими, а навіть більшими. Виставили претензії підряднику Автодору. І ми не погодили і не підписали акт виконаних робіт.
Нині чиновники порушують питання, щоб навесні підрядник також переробив усе за власний рахунок. Крім того, у мерії є претензії щодо осколу, який був знятий з бульвару Шевченка при укладанні нового асфальтного покриття.
Близько половини тільки того старого асфальту, який знімався на бульварі Шевченка, зрізався під час фрезерування дороги. От. Місто отримало решту, вивезено в невідомому напрямку.
По допомогу владці звернулися до правоохоронців, оскільки оскол – це реальний матеріал, яким можна лагодити дороги. Так знятим асфальтом з Котовського та Ільїна відремонтували 16 вулиць і провулків. А цьогоріч, говорить міський голова, міськвиконком знову проводитиме тендер. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.